Найкраща в світі жінка українка. Вона немов калини білий цвіт. Чи з міста, чи з далекої глибинки талантами чарує, полонить. Краса її магічна і глибинна, достойна пензля визначних митців. Душа відкрита, щира й гостинна, а розум гідний славних мудреців. Вона слабка і сильна одночасно, дочка безстрашних, вільних козаків. У простоті велична і прекрасна, славетна матір доблесних синів. В її очах упевненість і гідність, а в серці віра, вірність і любов. Її жіночність, відданість і ніжність чарують погляд світлом знов і знов. Найкраща в світі жінка українка. Вона немов калини білий цвіт, немов би фея й водночас чаклунка, немов квітковий ніжний оксамит.
Привіт, малята! Сонце лагідно усміхається, весна крокує назустріч, а разом із нею приходить особливе свято – День української жінки. Це свято, коли ми вшановуємо всіх жінок нашої країни – мам, бабусь, сестричок, тіточок. У цей день ми дякуємо жінкам за їхню любов і підтримку. Вони завжди поряд, щоб допомогти нам. Жінки не тільки красиві, але й дуже сильні. Вони можуть робити багато різних справ – працювати, виховувати дітей, піклуватися про родину. В Україні образ жінки завжди пов'язували із берегинею матір'ю, захисницею свого народу. Сучасна українська жінка не стала виключенням. А ще, дітки, День української жінки – це свято сили та мужності. Українські жінки завжди були сильними і незалежними. Вони боролися за свою свободу, за свою землю, за своїх дітей. Вони завжди були поруч зі своїми чоловіками, допомагали їм у важкі часи. В це свято ми дякуємо всім жінкам за їхню працю, за їхню любов і за те, що вони роблять наше життя кращим. Цього дня ми даруємо їм квіти, малюємо для них малюнки, співаємо пісні та говоримо теплі слова.
Тож давайте сьогодні, у День української жінки, привітаємо всіх жінок, яких ми знаємо. Скажемо їм дякую за їхню любов і турботу. Подаруємо їм свої посмішки та обійми. І пам'ятаймо, що українські жінки – це наша гордість і наша сила.
Найкраща в світі жінка українка, у ній сплелись і розум, і краса. Вона тендітна, ніжна, ніби квітка, а глибина очей, мов небеса.
Вона у світі сяє, як зірка, вона добра і мила, як той. В її руках завжди щастя зірка, вона сміється, оживають весни.
Ой, мамочко люба, рідна, ти найкраща в світі для нас, ти як весна чарівна, назавжди цьому є доказ.
Вона казки читає нам на ніч і зранку будить нас ніжним сміхом. Вона як сонце, яскравий промінь, з нею йдемо ми щоденно шляхом.
Вона уміє бути чарівною і добротою всіх чарує нас. Як голубка ніжна і спокійна, вірить у нас і дарує шанс. Ой, мамочко люба, рідна, ти найкраща в світі для нас, ти як весна чарівна, назавжди цьому є доказ.
День української жінки – це свято, яке нагадує нам про важливість жінок у нашому житті. Давайте будемо дякувати їм і робити їх щасливими не тільки в цей день, а й кожного дня.
Ой, мамочко люба, рідна, ти найкраща в світі для нас, ти як весна чарівна, назавжди цьому є доказ.